Ну що, всім привіт! Вітаю на каналі. Ось така у нас погодка. Ну як погодка? З восьма ранку чи... Да, здається, восьма. Приїхав я орати свої городи. Приїхав тракторцем нашим Кентавром чотириста четвертим. Плужок два по тридцять, самокльопний. Будемо орати. Сьогодні воно по плану виорати півтора гектара. Залив повний бак. Якщо не забуду, то поміряємо, що він п'є, цей тракторець. Ну і побачимо, за скільки я це все виору. Тут, на прикладі цієї ділянки, тут сорок сотих. Зараз буду в розгору орати. Побачимо, скільки часу це займе. Так що трохи вам познімаю. Буде три ділянки, буде контент. На одній люцерка. Типу передіскована, хто бачив відео, то пам'ятає. Так що всім приємного перегляду. Ну а я погнав. Ну що, завершив я оранку цієї ділянки. сорок сотих. По часу зразу кажу, почав я, була восьма, восьма нуль п'ять, зараз дев'ять двадцять п'ять. Тобто час двадцять.
Стільки часу в мене зайняло, щоб вирати цю ділянку. Хтось скаже багато, хтось скаже мало, я думаю, нормально. Було б швидше, то було б ще краще. Як, як є, так є. Е, оралося нормально. На глибину зараз в мене є ось такий, як вам сказати, я забув, як називається. Ну, коротше, тупаємо місце. Я знаю, що двадцять два сантиметра цей палець. О! Все, вперся. Тобто двадцять сантиметрів є желізно. Зразу е, плуг був настроєний глибше орати, бо вчора заорував гній. Дві ділянки, навіть три, то був глибше. А тут на стерню то можна мілкіше. Так що час двадцять, глибина двадцять сантиметрів плюс-мінус. Я думаю, нормально. Так що їдемо далі. Далі будемо переорувати цілину, так би мовити. Ну, люцерка вже там років шість, напевно, та люцерка. Так що поїхали. Ну, <laughs> як бачите, дискова бомет в один слід до кінця люцерку не забрала. Така у нас тут люцерочка. Ну, вже стара. Ріденька, звісно, але добре, що ріденька, бо легше приорюється. Хоча плужок, як бачите, справляється без проблем, тільки корінці доверху стирчать. Як я сказав, тут вона вже, ну, років, ну, більше п'яти точно. Це люцерка. Так що оремо. Це тут пів ділянки люцерки, пів ділянки пшениці було. По глибині я трішки вимілив, здається, щоб легше воно тут на люцерці. Ну, на сантиметр менше. Може, десь так.
Трішки приболів, то може там трохи по голос буде не дуже. Але кентавр волочить, приорює все і справляється без проблем. Так що погнали далі. А, до речі, е- дискована стерня пшениці. Тут хоч і комбайн розкидав, але цим плужком, ну, перший прохід пооставалися от такі соломи він набирав. Передплужники набирали, і це там два рази, здається, навіть забилося. Так посередині кубки лежать. Але далі все там без проблем ореться. Так що працюємо. Ну, от так виглядає люцерка. Як бачите, приорало все. Я, я, скажімо так, дуже задоволений. Тут люцерочка заділалась дуже хорошо. Е, там, де солома, там, де була пшениця, там було дисковано в один слід. І я вам скажу, що треба на цей плужок, треба ще другий раз його дискувати, бо забиває. Ну як, забивало там рідко, а от е, набирало, треба було вставати, піднімати плужка, ну, на другий передплужник набирало, і треба було вставати. Піднімати вперед, назад, ну, тобто трохи часу зайняло. А так, в принципі, то там де-не-де, ну, є трохи цих солома, так кучки. Я не буду туди йти.
Зараз вже дванадцять, що точно сказати, дванадцять двадцять. Та ділянка і ця разом в сумі щось гектар і ще трошки. Почав я орати в вісім п'ять, вісім, ну щось там вісім годин п'ять минут. Ту ділянку. Зараз дванадцять двадцять. Тобто, якщо, грубо кажучи, чотири години я цим тракторцем, не до сороковкою, як то кажуть, е- гектар, виорав гектар. І я вам скажу, що тут тяжко, ну, йшла ця оранка, як не як люцерка. І там забивалося, тобто, ну і трохи знімав. Так що ще цей час весь, якщо відняти, тобто чотири години гектар. За світловий день, тобто за вісім годин, якщо <clears throat> довгі гони, нічого, все, все, як то кажуть, все як по маслу йде, тобто можна два гектара цим тракторцем, цим кентавриком і цим плужком два по тридцять виорати. Так що дуже питають про, про відгук, про цей трактор. Він вже нас триста мотогодин накатав, маловато, звісно, за два роки, але нас більше, скажімо так, як я кажу, йому цієї землі мало, та, що в нас є. То за цей час там тільки з самого початку датчик був неробочий на температуру. І оце вчора <clears throat> релюшка. Релюшка накрилася, напевно, на запалювання. А так, щоб щось ломилося чи ще щось, то тьфу-тьфу-тьфу, все дуже добре. Ну так, Китай, наша ця зборка, наші українці збирають, там десь щось відкручується, десь губиться, якийсь болтик, ще щось, то я думаю, самі розумієте. Тим, тим паче, що це не преміум клас. Ну як не преміум клас, не, не той самий Д Т З, не той самий Ловол. Хто знає, той знає, який це трактор. Так що один гектар є і ще трошки. Їдемо ще на третю ділянку, там стерня. Там має бути ще набагато швидше, майже п'ятдесят сотих. І будемо закінчувати. Закривати сезон земельних робіт. Бо вже то остання ділянка. Так що поїхали.
Ну, як ви поняли з відео, плужок таке орати любить. Чиста стерня, двадцять-двадцять два сантиметри глибина. І отак він кладе. Я думаю, дуже все хорошо. Так що я вже й доорую. Тут гони довгі, метрів чотириста, напевно. триста-чотириста. Так що ореться швидко. Якось так. А, до речі, е- тут раніше по цю сторону була люцерка, а в ту сторону завжди ж сіяли. І так і <laughs> не була люцерка, а вона була років три назад. То ось пшениця посходила, ну, падалиця. А там чисто все. Ще є. А, азот ще остався з цього, з люцерки. Якось так. Орем далі. Ну що, на цьому все. Ось така ріля получилась. Плужок тільки но натерся, тільки но <laughs> почав блистіти. Вже ми <laughs> будемо ставити його на зиму, на зимівлю. Півтора гектара, скільки? Два часа дня. Півтора гектара виорав. Якось так. Пишіть, чи довго, чи ні. Ну, такі ділянки то подобається орати, де не забивається нічого, довгі гони, то можна орати. По витраті палива скажу вам так. Лінь буде мені зараз приїжджати, заливати, але скажу те, що показує там датчик.
Що приблизно двадцять п'ять літрів пішло на двадцять чотири двадцять п'ять, десь в цьому районі на півтора гектара. Тобто, якщо посчитати, то на гектар виходить шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Я більш склоняюся до п'ятнадцяти, хоча сьогодні була трошки тяжка оранка там з тою люцеркою, але то таке. По глибині, що, ну, всі ділянки приблизно двадцять сантиметрів, там десь мілкіше, то люцерку орав, а так плюс-мінус двадцять. Так, щось таке. А ви вже пишіть, що так, що не так. Так що, не знаю, чи зимою які будуть відео. <laughs> Я сподіваюся, що щось буде. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па.